Вітаю! Давайте подивимось, яка ви його очами. Очима. Давайте подивимось. Гора, кольцо, книги. Ви знаєте, можу зразу сказати, що він вас не пізна... ну, він вас е, повністю не знає. Ви для нього така закрита книга, яку потрібно е, постійно вивчати. Ваш партнер бачить вас як людину, з якою стосунки по горі можуть бути складними і вимагати подолання певних перешкод. Він, знаєте, до вас має серйозні наміри. Якщо ви його не дружина, то він хоче освідчитися, тому що ви для нього важлива частина його життя. Для нього ви загадкова і цікава особистість, яку він прагне краще пізнати. Водночас ваш партнер відчуває, що ви можете внести раптові зміни в його життя і завершити стосунки. Це теж говорить про це. Це поєднання таких карт говорить про складні такі, знаєте, стосунки, ну, але глибокі почуття, де присутні як прагнення до серйозних стосунків і взаємної прив'язаності, так і усвідомлення можливих труднощів і змін у вашому житті. Так він вийшов сам, цей чоловік.